Значить, ми з вами вивчили ознаки подільності на десять, на п'ять і на два. Для того, щоб з'ясувати, чи ділиться число на ці, дане число на, на десять, на п'ять чи на два, достатньо було тільки подивитися на останню цифру у записі числа. Як з'ясувати, що число ділиться на дев'ять або на три, або і на дев'ять, і на три? Розглянемо такі числа: сто вісім, чотири тисячі вісімсот шістдесят дев'ять, дев'яносто вісім, вісімсот два. Взагалі зрозуміти, чи ділиться число одне на друге, можна за допомогою ділення. От. Але якщо перед нами велике число і треба зрозуміти, чи ділиться воно на дев'ять, ділити в стовпчик, ділення в стовпчик займе багато часу. От. Е, існує ознака подільності на дев'ять і ознака подільності на три. Запишіть, будь ласка, число дев'яносто вісім тисяч вісімсот два. дев'яносто вісім тисяч вісімсот два. Запис е, цього числа виконано за допомогою цифр дев'ять, вісім, вісім, нуль і двійки. Так? Знайдемо суму цих чисел. Нижче під даним числом запишіть суму цифр. дев'ять плюс вісім плюс вісім плюс нуль і плюс два. нуль можна не враховувати, тому що при додаванні нуля нічого не зміниться, сума не зміниться. І застосовуємо закони додавання, щоб спростити його. вісім плюс два тут буде десять, дев'ять плюс вісім – сімнадцять, і залишається додати сімнадцять і десять – двадцять сім. двадцять сім, ви знаєте, що це три помножити на дев'ять. Тобто можна сказати, що три і дев'ятка – це дільники числа двадцять сім. Або можна сказати, що двадцять сім ділиться без остачі і на дев'ять, і на три. Можемо зробити висновок. Значить, звідси виходить, що число двадцять сім ділиться на дев'ять. Нас цікавило, чи ділиться все число на дев'ять. Так от, ми отримали, що сума цифр даного числа дорівнює двадцяти семи. двадцять сім ділиться на дев'ять. Можна з цього зробити висновок, що все дане наше число ділиться на дев'ять без остачі. Ми домовилися з вами говорити, що е, число ділиться на дев'ять, а слова без остачі ми опускаємо. От. І ще раз.
Перед нами число. Ми знайшли суму цифр цього числа, за допомогою яких воно записано. І якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, значить і все число поділиться на дев'ять. А якщо ми б додали цифри і суму б отримали, яка не ділиться на дев'ять, то і все б число не поділилося на дев'ять. Наприклад, дев'ятсот вісімдесят два число в нас є. Знаходимо суму цифр числа. Ми не завжди будемо її записувати, будемо робити це усно. Але поки що, щоб запам'ятати, як це робиться, давайте записувати. вісім плюс два – десять, десять плюс дев'ять – дев'ятнадцять. дев'ятнадцять не кратне дев'яти, тобто не ділиться на дев'ять націло. Робимо висновок. Значить, дев'ятсот вісімдесят два не ділиться на дев'ять. Або дев'ятсот вісімдесят два ділиться на дев'ять з остачею. І перед вами два правила в підручнику, вони записані, будь ласка, вивчіть їх. Якщо сума цифр натурального числа ділиться націло на дев'ять, то й саме число ділиться націло на дев'ять. Так само визначається, чи ділиться число на три, чи не ділиться воно на три. Дивіться, коли тільки що ми отримали, ми розбиралися з числом дев'яносто вісім тисяч вісімсот два було число. Ми з'ясували, що сума цифр дорівнює двадцяти семи і зробили висновок, що двадцять сім ділиться на дев'ять, значить і все число поділилося на дев'ять. А число двадцять сім можна представити як добуток трьох і дев'яти, чисел три і дев'ять. Значить, обидва числа є дільниками двадцяти семи. Можна стверджувати, що двадцять сім поділиться і на три. Значить, з цього випливає те, що дане число дев'яносто вісім тисяч вісімсот два теж ділиться на три. Ділиться на три. А з цього всього можна зробити висновок. Якщо дане число ділиться на дев'ять, значить воно обов'язково поділиться і на три. А поділиться на три. Можна собі, як приклад, записати.
Запишемо приклад. Число, наприклад, приклад, наприклад, тридцять шість. Ні, давай, давайте простіше візьмемо. Е, наприклад, число, нехай буде вісімнадцять. вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять і вісімнадцять ділиться на три без остачі. Далі, число тридцять шість. тридцять шість в таблиці множення згадуємо, тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. А якщо ми тридцять шість поділимо на три, отримаємо дванадцять. Висновок наш підтвердився. Якщо число ділиться на дев'ять, то воно обов'язково поділиться і на три. І запишіть, будь ласка, ознаку подільності на три. Вона така ж сама, як і на дев'ять. Якщо сума цифр натурального числа ділиться націло на три, то й саме число ділиться націло на три. Тобто, щоб перевірити, чи ділиться число на три, треба знайти суму цифр, за допомогою яких воно записано. І приклад. Давайте я почекаю, допишіть правило. Якщо сума цифр натурального числа ділиться націло на три, то й саме число ділиться націло на три. І ви будете здивовані, але перед вами число сто одинадцять. Знаходимо суму цифр числа. Сума дорівнює трьом. три, звісно, ділиться на три. Висновок значить, оця стрілочка і знак дорівнює читається як значить. Підпишіть, може хтось забувся в дужках. Значить. Ця стрілочка показує, що ми робимо висновок. Значить, число сто одинадцять ділиться на три без остачі. Або, можна сказати, кратне трьом. І, звісно, якщо сума цифр числа не ділиться на три, як перед вами, число записане за допомогою одних, одних одиничок. Додаємо ці чотири одиниці, або один можна помножити на чотири. І так, і так. Дорівнює чотирьом. чотири на три не ділиться, значить і дане число не поділиться на три. Можна записати так. тисяча сто одинадцять не ділиться на три, тому що, і тут пояснення, тому що сума цифр цього числа не ділиться на три. Націло. Так? Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти, і переходимо до практичної частини.